А я вам так скажу, Ванат дуже крутий нападаючий. Навіть Сікан у порівнянні з ним відпочиває, ну, щоправда, там, десь біля стійки. Поїхали. Нуляча Барселона, запальний геніальний Мудрик, чергове пробите дно побитого «Динамо». Був цікавий тиждень у Єврокубках і є що обговорити. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Go, go, go!
Усім привіт.
Я гадаю, що почнемо ми з чогось такого більш позитивного, а саме з донецького «Шахтаря». Хороший матч, сподобалося і сподобалося дуже, зокрема, впевненість гірників. Так, першим номером та з позиції сили діяв, ну, більше, звичайно, Селтік, проте я б не сказав, що Шахтар виглядав від цього набагато прям слабкіше. Як на мене, нічия, справедливий результат 1-1 у цьому матчі, і тому, чим я буду зараз займатися? Я буду займатися, скоріше, обґрунтуванням своєї точки зору. По-перше, я навіть не уявляю, як би пливло «Динамо» під таким пресингом команди з Глазго, так, і, ну, Шахтар хоча б приблизно у половині випадків виходив з-під тиску Селтіка, і коли виходив, ну, це було доволі навіть технічно, там закидували на Мудрика, і воно у більшості випадків дійсно працювало. А по-друге, банально моменти, мабуть, так, їх у Шахтаря було не особливо менше, а якість, причому цих моментів, вона була навіть краща. Далі ми детально про це поговоримо, я думаю, <laughs> ви вже зрозуміли, який момент я маю на увазі. Також було два непоганих моменти в Мудрика, шанс у Зубкова, коли він сітку з зовнішнього боку влучив. Тобто респект, Шахтар у своїх контратаках був не менш небезпечний за Селтік у позиційних наступах. Шахтар виглядав якісно як командно, так і індивідуально, і взагалі сьогоднішній Шахтар у Європі як контратакуюча команда, це круто, і я не бачу такого чогось, чого треба цуратися. Є ідея, є зарядженість, є розуміння, заради чого і заради кого вони зараз виходять на поле. Є таймінг, наприклад, забитий гол. Ну, класно ж вийшли в контратаку, видно, що вони саме так і хотіли. Вони не барилися, вони своєчасно віддавали всі передачі, у дотик там навіть було, і, ну, заточені, тобто вони буквально під це. Жодної зайвої дії під час цієї контратаки не було від футболістів Шахтаря. Там Зубков у дотик, Бондаренко перед цим проштовхнув, ну, тобто цукерочка. Степаненко також приємно навіть здивував, з'їв центр поля, стелився у підкатах як справжній звір і на досвіді вирішував дуже багато епізодів у цьому матчі, і мені <laughs> все страшніше і страшніше дивитися у футбольне українське майбутнє без Тараса Степаненка. Ну, Також, що ще відзначу, роль Судакова сподобалася, він регулярно звалювався на позицію лівого захисника. Це допомагало Шахтарю перевантажувати фланг під пресингом суперника у білдапі і тоді вже йти далі. А також Трубін зі своєю роботою справився, але, <laughs> звичайно ж, герой вечора – це Михайло Мудрик, улюбленець Фабріціо Романо, головний талант українського футболу прямо зараз. І, ну що Мудрик, він створює моменти, він їх завершує, як і з голом вийшло, він практично при цьому не перетягує на себе ковдру, все робить доволі в такт і розумно. Ну, звичайно, перед очима у всіх, якраз як приклад фейл Сікана, я був у тому епізоді чисто як Йовічевич, вже святкував, але, як виявилося, дарма. Деякі вже якимось дивом там встигли звинуватити Михайла, мовляв, це він передачу у спину віддав на Сікана погано. Та ні, шановні, це Данило все ж таки, як на мене, не прочитав момент і банально не зрозумів, як саме на нього піде ця передача. Не думаю також і я, що там було якесь подвійне рішення, тобто він вагався, типу, що мені робити, бити відразу чи приймати, бити другим дотиком, а що робити. Я думаю, що він просто трішки розгубився. І хейтити, звичайно, Данила ми не будемо. Треба максимально просто зробити висновки з моменту та йти далі. Молодий, перспективний нападник і респект його партнерам по команді, що вони його підтримали. Я гадаю, що це правильно, як у найкращих європейських колективах. Розумієте, ну можна було б піхати, мабуть, по повній програмі у тому випадку, коли у команди щось ментально взагалі не працювало. От, наприклад, ну вибачте мене за такий антиприклад, як у київського «Динамо», але у «Шахтаря» ця складова, вона доволі злагоджена. І, ну, от піхать зараз Сікану я не бачу сенсу. Ну і повертаючись до Мудрика, що скажу? Головне, щоб Михайло інстинктивно наступного разу не бив сам. <laughs> Причому треба вірити, що партнерів, ми розуміємо, футбол від цього, мабуть, тільки програє, якщо він не повірить наступного разу у партнерів і буде бити сам. Ну і ще ж може не забити, і знову ж таки почнеться нова канітель, але вже із Мудриком. Ну і, звичайно, будь-яке пошкодження Мудрика, серце просто йокає. І, ну, не знаю, роблячи якісь підсумки у режимі контратак, Мудрик – це дуже потужна зброя, треба прокачуватися проти автобусів і, ну, все, можна тоді просто буде їхати та підкорювати АПЛ. Ну, усі дані для цього у Михайла є.
Ну і другий тайм – це вже Шахтар почав грати. Мудрик все ж таки забив. Там, мені здається, Мудрику пощастило те, що він відпустив м'яч. Там в одному моменті це видно, і це видно, що він не хотів так робити, і він відпустив саме на дуже таку прийнятну таку позицію, звідки можна було пробити і пробити під перекладину. Це мені нагадало удари Роналду, які він робив дуже часто, коли грав за мадридський Реал, коли здається, що м'яч летить по центру, м'яч летить так, що голкіпер потрібно йому брати, але він летить, але трішечки міняє свою траєкторію. І тут було те ж саме, ще й під поперечину, дуже крутий удар, тому Мудрику повага, він дуже класно себе проявляє. Що подобається в Мудрику, що він спочатку шукає партнерів. Це завжди видно. Він шукає партнерів, після того, як він нікого не знаходить, він пробиває. Це нагадує мені те, як Неймар приходив до Барселони. Коли ти з технікою, коли ти можеш відібрати та обіграти будь-кого, і це Мудрик може. І ти все одно не обіграєш, ти шукаєш передачу. Це дуже класна риса, тому що вона розвиває, можна так сказати, огляд на поле. Тобто він в будь-якій ситуації все ж таки буде шукати партнера, якщо не знайде, він проб'є. Коли він зрозуміє, що він може пробивати настільки гарно, що він буде забивати постійно, він буде пробивати, але також шукати і партнерів. Це те, що потрібно робити, він це робить реально круто. Тобто він не егоїст, він реально постійно намагається шукати партнерів. Наступний момент – це коли він віддавав на порожні ворота і... Я не знаю, звинувачувати тут, чесно кажучи, мені здається, не потрібна Сікана, тому що він молодий, так, йому трішечки не пощастило. Я взагалі не розумію, що він намагався зробити, чесно кажучи, тому що здається, що він намагався прийняти і пробити, але в нього не вийшло прийняти, якось він його штовхнув, і він навіть не хотів цього робити. Тобто, це реально було видно, що він повірив, що вже гол, він забив, все круто, і все. Тобто, якось мені так здається, що було.
Звичайно, не без ложки якогось дьогтю, тому що в обороні гру можна, треба покращувати, треба уникати помилок. Бондар, наприклад, який підслизнувся під час намагання розігнати атаку від штрафного майданчика, всі прекрасно пам'ятають цей епізод. Ну, розуміння також покращувати між собою треба, щоб не було таких тупих голів, як від Гіакумакіса. Там Михайличенко і Матвієнко вдвох пішли на одного гравця і забули про іншого. Тобто це щось у стилі київського «Динамо». Ні, ну все, мені, тобто, кришка після цього подкасту, мені скажуть, що я там якийсь фанат гірників, а це ж, ну, взагалі ж ні разу не так, розумієте? Треба уникати підстав, так, щоб Бондаренко не підставляв там Матвієнка поганими передачами назад, щоб потім Микола через свої спасіння жовту картку не заробляв.
виправляючи ці помилки. Ну і ще фланги просідали, як на мене. Михайличенко наче швидкий гравець, але чогось тут, у цьому матчі, ну, не пішло, мабуть, не підходить. Ну, Лукасу Тейлору, блін, теж ж, спину йому теж добряче покрутили, мені аж його там шкода стало. Тобто, якщо на рівні УПЛ проблем у крайніх захисників Шахтаря не виникає, то в Європі дуже тяжко ось, ну, їм тягнути таку швидкість на фланзі весь матч. І, на жаль, ми ж розуміємо, так, що швидкість – це не компонент, який можна якось натренувати. Тут просто треба завжди тоді на крок читати вперед епізоди, але з цим також виникають проблеми. Тож, головне на матчі з РБ Лейпциг в останньому шостому турі, ну що, уникнути помилок, зберегти зарядженість і увімкнути концентрацію. Якщо це все буде, і Шахтар добре, ну там не переможе, гімн Ліги Чемпіонів ми навесні не почуємо, то катастрофи якоїсь не станеться. Але якщо програш буде якийсь ганебний, якщо Шахтар не віддасться, якщо він не буде старатися, то тоді будемо через тиждень вже сварити.
Ніхто не думав, що мадридський Реал все ж таки поступиться у своєму п'ятому поєдинку і взагалі вперше у сезоні. Це по-перше. А по-друге, все ж таки ми побачили, що в Шахтаря є проблеми. Вони не дуже радикальні, і те, як взагалі Йовічевич справляється з ними, це, ну, дуже непогано. Центр поля, ми не беремо там Степаненка, ми, в принципі, беремо там Бондаренко та Судакова. Цього вистачає. Ну, ці гравці програють підбір. І підбір – це, ну, як на мене, одна з найважливіших речей взагалі в футболі. Тому що якщо ти виграв підбір десь біля штрафного майданчика, десь в центрі поля, то ти зламуєш напад супротивника. Тобто, що я маю на увазі? Коли команда йде до атаки, десь якийсь верховий м'яч, і тут є перехоплення, команда, яка йшла до атаки, вона потрапляє в ситуацію, коли потрібно, ну, дуже швидко повертатися в оборону, дуже швидко вирішувати це питання. І, ну, його нереально вирішити просто, нереально зайняти всі позиції на полі, коли це потрібно зробити. І саме тут, в центрі поля, дуже багато було помилок від Шахтаря. В мене є питання, там, наприклад, до Зубкова. Коли Зубков проводить проти мадридського Реала класний поєдинок, і він видно, що він хоче грати, що він хоче показати себе, проявити себе. А в цьому поєдинку я не бачив, щоб Зубков хотів це. Цієї ж гостроти, цього ж завзяття, яке було проти мадридського Реалу. Це є проблемою, тому що, ну, не буде кожен поєдинок проти мадридського Реалу. І від Зубкова я хотів би більше, тому що він один з небагатьох гравців, який з досвідом, який не дуже молодий, який реально може зараз тягнути команду на собі. І те, що Шахтар пропустив з того моменту, де взагалі-то, мені здається, не повинно бути Голу, тому що там слід було вибивати м'яч, я так розумію, ну, я розумію, що там рикошети, пробивали, все це все, але в Шахтаря чомусь цих <laughs> моментів дуже багато. Тобто Шахтарю дуже багато забивають м'ячів після того, як якийсь рикошет, щось там захисники не дуже правильно зіграли. І ось такі моменти, вони вирішують, ну, дуже багато. Гра непогана. Від матчу до матчу видно, що Шахтар розвивається, видно, що гравці стають краще. Є проблеми, але це проблеми, які нормальні для команди, яка складається, ну, майже з усіх українців. Це нормально. Дуже хочу, щоб з одного боку Шахтар потрапив в 1/8 Ліги Чемпіонів, тому що це престиж, це гроші і так далі. З іншого боку, можливо, Ліга Європи не є поганим варіантом, тому що там більше поєдинків можуть бути на більш високому рівні. Тому що, ну, давайте чесно, Шахтар може потрапити в 1/8 і вилетіти після двох поєдинків. Все. Ну, тобто шлях закінчився. Але якщо Шахтар потрапляє до Ліги Європи, то, ну, шанс на те, що вони попадуть на менш серйозного суперника, вони більші. І Шахтар може потрапити на якихось там 2-3 команди, яких вони зможуть виграти, обіграти, і все. Це вже 6 поєдинків з командами з там топ-10 чемпіонатів. Ну, десь так.
Я вам чесно признаюся, у мене кожен подкаст виникає така спокуса, от просто скопіювати попередній уривок про гру киян з минулого подкасту і на цьому завершити, на цьому поставити крапку. Але ми от свого слухача поважаємо, тому так не робимо, на відміну від «Динамо» на полі по відношенню до своїх вболівальників. Ну що сказати, я поржав добряче з заголовку до відеоогляду цього матчу у нас на сайті, там сказано, що є перший заліковий пункт, так, ну це сарказм такий еталонний доволі. Ну а мені з чого починати, я навіть не знаю, з хорошого чи з поганого, можна було б там пожартувати, де там хороше, мовляв, ну взагалі ж його нема. Ну, дивіться, Ванат з перших хвилин плюс Джокер Гармаш у другому таймі на заміну, це гарний тандем. І Ванат кращу позицію знаходить за Бєсєдіна, реалізація також краща у нього, аніж Бєсєдіна, і от розуміння банально присутнє, що треба прикрити м'яч корпусом, тобто дії як форвард, тут претензій мало. Цікаво, він реалізував той момент, який був у Сікана. Ну добре, це взагалі-то абсолютно інша історія. Буяльського також можна відзначити, відчуття моменту у нього як не крути топчик, і, на жаль, партнери йому, мабуть, не сильно допомагають, і це відчувається. Також дуже сподобався старанністю своєю Тимчик, ще під час третього голу він зміг врятувати, так взагалі був би топчик.
Трента він нагадав, коротше кажучи. Ну і все, далі суцільний негатив, про який ви і так все прекрасно знаєте. Дурні помилки, дурні голи. Чому Альтман, наприклад, один був під час першого голу, чому він там один спокійно біг. Забарний свого гравця забрав, а з ким грає Сирота, не зрозуміло. Другий гол, знову Сирота обирає неправильну позицію, він йде до воріт назад, він просто п'ятиться, крокує назад просто спиною до воріт, і Лопеш більш вигідно за спини вискакує та забиває. Ну а третій гол, обрізка, контратака, виймайте. Там казали, мовляв, на Тимчику воротар порушив правило за рахунку 1-1 на початку другого тайму. Значить, ті, хто так кажуть, вони не бачили повтор. Голкіпер АЕКа там першим ділом зіграв у м'яч, тобто ніяких претензій бути не може. До судді, до арбітра, немов він там втопив якось Динамо. Голи Динамо, ну, перший, не знаю просто, як це приймати, не знаю, перший, коли зрівняли, ледь чи не перший момент у матчі, мабуть, другий, так? Індивідуальна майстерність просто там вийшла на перший план і ось за рахунок неї забили. Але було зрозуміло, що ось із перспективою на весь матч воно нічого не дасть. Голи Гармаша 3-2, 3-3, у свинячий голос були вони, мені здається. Ну, здорово, так? Там же АЕК максимально притиснувся, рахунок їм дозволяв, до речі, це зробити, і вони ж не нічию сушили, яка їх і так би там влаштовувала б. Вони оберігали 3-1. І тому нехай АЕК йде грати у Лігу конференцій. Це команда, яка тягне на такий рівень. Ось, от якось так. І ще, до речі, у мене питання наостанок. От хтось мені пояснить, чому Періс та Діало, які багато чого можуть дати команді з перших хвилин, а вони сидять на лавці і виходять чисто там в кінці на 5-10 хвилин. І, ну, знову схоже, що це питання чисто риторичне, воно залишиться для мене без якоїсь відповіді. Можна матюкатися, розумієте, можна багато чого придумувати, не знаю. Я просто якось таке порівняння вам скажу, що Динамо схоже на Ювентус, нічого не рухається, деградує, і крок при цьому вперед ніхто робити не хоче.
Поєдинок між Барселоною та Баварією. Цей поєдинок для Барселони вже не мав ніякого значення, тому що 20 хвилин тому до старту поєдинку саме Барселона вже знала, що вона не вийде в 1/8 Ліги Чемпіонів, тому що Інтер виграв свій поєдинок, виграв з розгромним рахунком 4-0. Та й, в принципі, Інтер реально мені дуже сподобався у цій Лізі Чемпіонів. Не було того, що було при Конте, і взагалі ми знаємо, що у Конте з Лігою Чемпіонів є дуже великі проблеми. Відразу можна сказати, що Гаві не хотів грати так, як він завжди грає, тому ми побачили, що в центрі поля вийшли трішечки інші люди, вийшов Де Йонг з перших хвилин, вийшов Бускетс та вийшов Кесьє. Також був Педрі на полі, але, як я розумію, все ж таки Барселона грала більше з чотирма півзахисниками і такою асиметричною схемою, де Дембеле грає справа, Левандовський грає в центрі, а зліва підключається іноді Педрі, іноді Де Йонг, тобто хто-то там є, але це не постійна людина. Можна сказати, що Хаві вирішив грати так, як грає мадридський Реал. Тому що у мадридського Реала є Вальверде, який грає справа, але він так само грає і в центрі поля. Тому якось ми побачили, що щось схоже в цьому є. Але воно так не працює, як працює у мадридського Реала. Що по грі? По грі я скажу, що, по-перше, Барселона виглядала гірше, ніж вона виглядала на Альянс-Арені. Якщо на Альянс-Арені ми могли відразу сказати, що там Барселоні не пощастило, у Левандовські були там 3-4 моменти, де слід було забивати Баварії і, в принципі, хоронити цю Баварію, то в цьому поєдинку у Барселони не було взагалі хоч якихось нормальних моментів. За весь поєдинок не було моментів. От так, щоб я згадав реально дуже такий, небезпечний момент, це трішечки складно. Мені здається, що тут щось Гаві перемудрив. Хаві, Гаві, хто як називає, тому не судить строго. Я не зовсім розумію, навіщо це було зроблено. Як мені здається, то слід вже відмовлятися від Бускетса. Це реально п'яте колесе. Він не дуже він підходить зараз Барселоні. Хаві хотів зіграти більш на оборону, тому випустив Кесьє для того, щоб він ще цементував цей центр поля. Тому що я думаю, що Хаві бачить, що є дуже велика проблема з захистом. І це не стосується лише центральних захисників. Взагалі є проблема з захистом, тому що його немає. Це м'яко кажучи. Коли ти ставиш в центрі захисту Алонсо, то це взагалі не дуже така класна ідея, як мені здається, тому що я так розумію, що Алонсо ставлять туди лише тому, що в нього є дуже добрий перший пас. Так, він може розпочати класну атаку, він може зробити перевод з одного флангу на інший, і він реально буде дуже яскравий, але це лише одна причина поставити його в центр захисту. А скільки причин не ставити його в центр захисту? Він погано обороняється, як крайній захисник, як центральний, не супер погано, але не можна сказати, що він реально круто грає в захисті. Це не історія з Серхіо Рамосом, так? Ну, тобто це реально така вимушена міра, тому що Гаві не вистачає якогось гравця, який буде починати атаки, захищатись, керувати всім півзахистом, коли це потрібно. Такої людини просто немає, і чому там Хаві хотів, щоб прийшов там Аспілікуета? Для того, щоб з'явилась така людина. Алонсо, він вже не молодий, але це не лідер захисту, це взагалі не лідер, як мені здається. І я ніколи не пам'ятаю, щоб я десь бачив, щоб про Алонсо так казали. Кунде грає непогано, але під це все він не може взагалі нічого робити, тому що в нього завжди справа грає хтось, ну, якийсь гравець, який до цього не грав. Тобто я розумію, що в Барселоні є травми, але все одно, коли 4 людини можуть зіграти справа в захисті, і один з них Кунде, і ну, взагалі постійно змінюється хтось, ну це не працює. Це реально не працює. Коли в тебе немає нормального опорного півзахисника, це теж не працює. Тому що Бускетс не встигає, не розуміє, він фолить, коли може, коли не може, не фолить, і це реально проблема, яку, ну, Хаві потрібно вирішувати якось. Ми про це вже говорили, і в матчах, коли потрібно виграти, показати свій футбол, у Барселони є великі проблеми, і ми це бачимо від матча до матчу. Що стосується Баварії. Баварія зіграла з центральним нападником у вигляді Чупо-Мотінга, і це про те, що я казав вже неодноразово, Баварії не вистачає центра форварда. І відмова від Роналду, який міг би прийти в Баварію та не грати постійно, а грати, коли потрібно грати з форвардом, мені здається, не дуже погана ідея, і коли в тебе в нападі виходить Чупо-Мотінг, це взагалі-то, ну, якось не дуже, як мені здається. Я думаю, що там фанати Баварії скажуть, що але він забив, він був там гострий, в принципі, пару моментів. Але ну, це не нападник для Баварії, ну чесно. Він не зможе ніколи потягнути рівень Баварії, вже ніколи не зможе. Може, коли був ще молодий, можна було щось сказати, але зараз, ну, це просто вимушена міра. І тому, як мені здається, Баварії слід все ж таки взяти на увагу те, що у Роналду є проблеми. Він на півроку піде в Баварію, там, він не буде постійно грати. Він вже розуміє, що його можуть садити. І всі тренери зараз розуміють, що ви не можуть взяти Роналду та садити його, коли це потрібно. Коли ви хочете грати проти Борусії високий пресинг, ви кажете Роналду, що він там вийде на 20-30 хвилин тому-то, тому-то, і все. Слід поясняти, чому це потрібно. І я думаю, не буде ніяких проблем. Тому, як мені здається, Баварії все ж таки зараз потрібен нападник. І що стосується Мане, ми дуже яскраво побачили, що Мане не центральний нападник, він не вирішує ніяких проблем, які, ну, навіть, можна так сказати, не проблем, а не вирішує кількість голів, які потрібно забивати Баварії. Слід розуміти, що Баварія дуже довго грала з центральним нападником.
Це був і Мюллер, це був і Левандовський, це були ще різні люди, чесно, їх дуже багато, але завжди був центральний нападник дуже високого калібру. Зараз його просто немає. І, як мені здається, взяти там на півроку, на півтора року Роналду – це непогана ідея. І все буде працювати. Тут вже залежить, мабуть, від Нагельсмана та від того, чи залишиться він.
Дніпро-1, до речі, вийшов у плей-офф Ліги конференцій і, ну, мабуть, цьому рівню команда відповідає. Будемо сподіватися, що навесні будемо з цією командою також у Єврокубку спостерігати та аналізувати її матчі. Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Як завжди, дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, питання, дзвіночки, лайки, пропозиції – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Тільки скажу, якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте, що там можна протиснути 5 зірочок і залишити відгук, тож робіть це. Ну, будь ласочка. І я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або банально в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та будьте готові, що коли вам Мудрик викочує на пусті ворота, то треба все ж таки забивати.
До нових зустрічей!